Сократ був відомим філософом, що залишив слід в історії завдяки своїм глибоким ідеям, проникливим вченням та мудрості. Письмових робіт, на жаль, не збереглося, але його філософію написав учень Платон. Існує сім найкращих фраз Сократа, які не одразу розуміють люди, а лише з часом. Якщо людина має мало друзів, значить, у неї великий життєвий досвід. За своє життя люди здобувають знання та навички під час життєвих випробувань. Вони можуть бути різними: особисті невдачі, професійні проблеми, банкротство, розрив відносин та інше. Також це допомагає краще розбиратися в людях. Ставши дорослим, людина більше ретельно підходить до підбору друзів, тому коло спілкування постійно змінюється, поряд залишаються лише віддані. Здоров'я є найціннішим благом в житті. Якщо у людини є здоров'я, вона може забезпечити себе всім необхідним. Це дозволяє займатися улюбленими справами, отримувати задоволення від життя та будувати плани на майбутнє. Однак важливо також мати взаємне кохання та дружбу, інакше життя не буде таким повним. Ще важливо мати духовну гармонію, розвиватися та досягати успіхів, однак без здоров'я всього цього буде мало. Пізнай самого себе. Найвідоміша фраза Сократа. Людина повинна розуміти, чого хоче. Більшість думає лише про матеріальне та про схвалення з боку оточуючих. Однак з часом самосвідомість стає важливішою, людина стає мудрішою та розуміє істину переконань. Життя. За гроші можна придбати постіль, але не сон, слух, але не друзів, жінок, але не кохання, житло, але не домівку, розваги, але не радість, вчителів, але не розум. Гроші та матеріальні блага створюють комфортні умови, але вони не задовольняють основних потреб, не дають спокійному сну, хорошого здоров'я, справжньої дружби, кохання та затишку. Важливо не лише заробляти великі гроші, а й зосередитись на справжніх аспектах життя для самореалізації та щастя. Спілкування. Ніхто людині не ворог, ніхто не друг, але кожен вчитель.
Не діліть оточення на ворогів та друзів. З часом стає зрозуміло, що кожен, хто приходить в життя, потрібен для чогось. Хтось стає підтримкою, хтось зрадником, хтось бреше, а хтось рятує. Тільки з часом стає зрозуміло, навіщо така людина увійшла в життя іншої. Робота повинна подобатись, щоб не довелося працювати жодного дня в житті. Більшість людей працюють за потреби та не люблять свою роботу. Це пов'язано з обов'язком перед родиною, дітьми та банками. Звільнення здається страшним. Якщо хтось починає займатися улюбленою справою, одразу починаються розмови про кризу, підвищення цін та неспокійний час. Тому про любов до роботи говорять мало. Якщо б кожен займався тим, що йому подобається, всі були б на своїх місцях та з радістю ходили б на роботу. Щастя. Людина не може досягти щастя не тому, що не хоче, а тому, що не знає, в чому воно полягає. Всі люди шукають щастя, але плутають його з задоволенням. Щастя є чимось глибоким та постійним, чого неможливо досягти за одну ніч. Воно складається з багатьох факторів та аспектів. Сюди входять кар'єра, дружба, сім'я та багато чого іншого. Люди шукають щастя в грошах, престижі та матеріальному добробуті. Однак ці речі дають лише тимчасову радість. Потрібно знайти сенс всередині себе та набути сенсу. Якщо людина не має мети, не знає, до чого прагне, вона буде блукати та не знатиме, чого хоче.